Всім привіт! Мене звати Данило Тонкопій, і я засновник служби доставки Delfast. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, як розпочати бізнес з мінімальним бюджетом та як знайти інвестиції. Існують різні типи інвестицій. Далі ми розглянемо їх в формі поєднання шкали часу та коштів. На початку ми використовуємо власні кошти. Коли у вас є ідея і вам потрібно перевірити гіпотезу, то вам потрібна невелика кількість грошей. У даному випадку вам достатньо власних коштів. Коли ви випустили пробну версію вашого продукту, вам потрібно вивести його на ринок. У цьому вам можуть допомогти бізнес-інкубатори. Для маркетингової підтримки, отримання зв'язків та контактів я рекомендую брати участь в різних конкурсах та подавати заявки на гранти. Існують непрофесійні інвестори, які допомагають бізнесу на ранніх стадіях розвитку. Їх називають бізнес-ангелами. Коли у нас є прототип продукту і ми хочемо продати його користувачам зі всього світу, ми можемо запустити кампанію по збору коштів. Ця кампанія має назву краудфандинг. Коли ви перевірили гіпотезу і у вас є продажі, ви хочете масштабувати ваш продукт на якомога більше ринків. В цьому вам допоможуть інвестиції від венчурних фондів. Коли ви виросли в велику компанію зі стабільним доходом, у вас будуть вкладувати традиційні інвестиційні фонди. І коли ваша компанія досягає значних результатів, то ви можете розпочати продажу долі вашої компанії на відкритому ринку. Для цього вам необхідно розмістити акції вашої компанії на біржі. Це має назву I P O – Initial Public Offering. Інвестиції не потрібно повертати інвестору. В цьому їхня основна відмінність від кредитів. Вкладаючи гроші в вашу компанію, інвестор в обмін отримує в ній долю і він стає співзасновником. Але якщо ви не хочете продавати долю, ви можете взяти кредит. У такому випадку інвестор не бере на себе ризики по вашому проекту. Останнім часом набирає обертів формат конвертуючої позики. Це коли ви спочатку берете кредит, але потім при досяганні певних умов, наприклад, конкретний рівень продажів, він конвертується в долю. Цей формат дозволяє інвестору зайти в проект з мінімальними ризиками. І на завершення передпродаж. Тут вам не потрібно повертати долю чи гроші, але ви маєте виробити та відправити товар. В Україні є бізнес-інкубатори, які навчають та допомагають підприємцям. Найбільшими інкубаторами являються GoSub в Києві та Wannabiz в Одесі. Для починаючих підприємців є можливість взяти участь у конкурсі, де їх помітять великі компанії, а також можна отримати призи та увагу преси. Наприклад, Microsoft щорічно проводить свій конкурс Microsoft Imagine Cup та дає учасникам призи до вісімдесяти тисяч доларів. Також подавайте ваш проект на гранти на рівні міста чи країни. Участь в таких програмах дає вам не тільки фінанси, але й корисні контакти.
На самому початку, коли у вас з'явилась ідея, ви являєтесь єдиним власником. Потім ви розумієте, що вам потрібен партнер, з яким ви розділите обов'язки. Для прикладу, ви ділите компанію п'ятдесят на п'ятдесят. На даному етапі компанія нічого не варта. Далі ви залучаєте інвестиції. Наприклад, ваш заможний родич дає вам десять тисяч доларів і в обмін отримує двадцять п'ять відсотків компанії. Після цього у вас з партнером залишиться по тридцять сім з половиною відсотків компанії. Тепер ваша компанія має об'єктивну оцінку. Її оцінили в сорок тисяч доларів. Проходить час, продажі вашої компанії зростають, і ви залучаєте двісті тисяч доларів від бізнес-ангела, за які він візьме двадцять відсотків компанії. Важливо сказати, що доля зменшиться не лише у вас з партнером, але і у першого інвестора. І тоді у вас з партнером залишиться по тридцять відсотків, а доля вашого родича зменшиться до двадцяти відсотків. Це загальне правило інвестицій має назву ділення долей. З кожним новим інвестиційним раундом доля всіх попередніх інвесторів зменшується. Проте ваш заможний родич може не захотіти зменшувати вкладену долю. У вас для нього є один вагомий аргумент. Коли бізнес-ангел вклав в компанію двісті тисяч доларів за двадцять відсотків, він оцінює компанію в один мільйон доларів. Відповідно, доля вашого родича хоч і зменшилась з двадцяти п'яти відсотків до двадцяти, але збільшилась у своїй вартості. На початку вона коштувала десять тисяч доларів, а тепер вона коштує двісті тисяч доларів. Таке ділення долей буде відбуватись на всіх наступних раундах. Наприклад, венчурний інвестор вкладає два мільйони доларів за тридцять три відсотки, і доля кожного зменшиться на тридцять три відсотки. Ваша, партнера, родича і бізнес-ангела. До цього часу у вас з партнером залишилось по двадцять відсотків компанії. Але вартість цих двадцяти відсотків один мільйон двісті тисяч доларів. Ділення долей – це нормальний процес. Наприклад, у Марка Цукерберга під час виходу на ай пі о залишалось лише дев'ятнадцять відсотків компанії. Головна та основна причина, по якій компанії закриваються – закінчились кошти. Немає клієнтів, нема продажів, низька рентабельність. Декілька важливих правил, які допоможуть стартувати без помилок. Правило номер один. Не дозволяйте коштам закінчитись. Завжди розраховуйте існуючі кошти мінімум на дев'ять місяців наперед. Правило номер два. Беріть кошти лише від правильного інвестора. Інвестор – це ваш партнер, і ви будете з ним працювати разом багато років. Саме тому підходити до вибору бізнес-партнера потрібно так же відповідально, як, наприклад, до вибору супутника в житті. Якщо на етапі переговорів ви не знайшли спільну мову, то, швидше всього, ви і надалі не зможете комфортно працювати. Правило номер три.
Продажі починаються без бюджету. Наприклад, Майкл Делл заснував свою імперію, маючи всього одну тисячу доларів. Ще один приклад. Засновник найбільшої в світі мережі фастфудів Subway мав капітал всього п'ятсот сорок доларів. Білл Гейтс продав компанії I B M тридцять тисяч копій операційної системи M S-DOS, ще не маючи самої операційної системи. Правило номер чотири. Продавайте. Cash is a king. Правило номер п'ять. Будьте готові завжди розказати про свій проект. Якщо ви випадково опинились в одному ліфті з мільйонером, у вас є тридцять секунд, щоб розповісти про свій проект і зацікавити його. Час пішов. Отже, п'ять правил, які допоможуть вам запустити бізнес. Перше. Не дозволяйте коштам закінчитись. Друге. Беріть кошти лише від правильного інвестора. Третє. Продажі починаються без бюджету. Четверте. Продавайте. Cash is a king. П'яте. Будьте готові завжди розказати про свій проект. Всім щасливо, до нових зустрічей!